Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, сонечко стає. Морозний ранок. Мінус 14. Інтернет показує. <clears throat> Ну, воно і по відчуттям також. Сьогодні у нас вже 18 лютого 2025 року. Вівторок. Це краще, ніж понеділок. Це як завжди йду на роботу. <clears throat> Морози скріпчає, але зима, я так вважаю, добігає до свого кінця. Воно сонечко. Ой, як гарно. Як гарно. На жаль, садочку ще не вставили. Тому, мабуть, ще й війна не скінчилася. Як тільки вставлять, так і скінчиться. Ну і відразу як пройшла ніч у Харкові. Гарно сонечко світить по снігу. Ну, було і краще, було і гірше. Тривоги, да? Гуділо. І голосно щось гудіти. Трохи стало гудіти. Ну, знов дружина читала про шахеди. Вивчала Харків, Харківську область. Летить Солоницівка чи ну, якісь села і райони Харкова називала. На жаль, знов я почув від неї каби, каби. Ой, каби летять. Це погано. Ні. От, бачите, такі далекі вибухи вони. Ну, то скільки тут? 20-30 кілометрів до лінії бойового зіткнення, на жаль, щось бухає. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Будемо чекати весну. На весну і чекати на мир. Як мені написали, навіть бухає щось. Написали, маслениця прийде, мир принесе, чи війну несе, маслениця прийде, війну. Дуже хотілося б, щоб так воно і було. Все, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Гарного дня, пока.